Всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати ось таку двокольорову сімейну булку з яблучною начинкою. Вона виходить смачна та духмяна, а готується дуже просто. Як начинка може бути згущене молоко, а можна і зовсім не начиняти, буде все одно дуже смачно. Тож почнемо готувати. В двісті сорок мілілітрів теплого молока всипаємо вісім грамів сухих дріжджів, одну столову ложку цукру, три столові ложки борошна і перемішуємо. Накриваємо опару кришкою і залишаємо на десять хвилин. Далі у миску всипаємо триста грамів борошна, дрібку солі, чотири столові ложки цукру. Перемішуємо. Розбиваємо одне ціле яйце і один білок. Жовток залишимо для змащення булки. Вливаємо опару і починаємо замішувати тісто ложкою. Потім всипаємо ще двісті грамів борошна і продовжуємо вимішувати його руками. Додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла і добре вмішуємо його в тісто. Тісто повинно вийти гладеньке і не липнути до рук. Викладаємо його на робочу поверхню і відділяємо одну третю частину. Більшу частину тіста кладемо в іншу миску. А до маленького шматочка додаємо одну столову ложку какао і робимо шоколадне тісто. Отримуємо два види тіста, кладемо їх в миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на сорок хвилин в теплому місці. Тим часом зробимо яблучну начинку. чотири крупних яблука поріжемо на невеликі шматочки. Шкірку за бажанням можна почистити перед тим, як нарізати. На розігріту пательню кладемо двадцять грамів вершкового масла. Розтоплюємо його. Всипаємо три-чотири столові ложки цукру. Додаємо яблука і, постійно помішуючи, тушкуємо їх п'ять-сім хвилин. Далі начинку треба буде остудити. Тісто вже добре підійшло. Беремо шматочок шоколадного тіста і поділимо його на шість частин. З кожного шматочка робимо жгутик. Потім викладаємо біле тісто на стіл і розкатуємо його в прямокутник.
Розкладаємо на ньому шоколадні жгути на відстані один від одного і злегка їх притискаємо. Звертаємо все в тугий рулет. Потім поділимо його на однакові шматочки. Далі кожен шматочок тіста розминаємо і кладемо яблучну начинку. Формуємо круглі булочки. Викладаємо їх у форму і залишимо на двадцять хвилин. Булочки мають дуже цікаве забарвлення. Змащуємо булочки жовтком і випікаємо при двохстах градусах приблизно тридцять хвилин. Ось така красива, ароматна і дуже смачна сімейна булка вийшла. Всім бажаю смачного і гарних сімейних посиденьок. До нових зустрічей!